Було в суді. Зараз розказую вам, що було, щоб всі трошки по-простому розкажу. Пан прокурор наш, боже, як його, ми нарешті знаємо його прізвище.
Панасюк, ми запам'ятали.
Да, Панасюк. Країна має знати своїх героїв, грамотних таких, Панасюк Володимир Степанович. Ви чули, про що він взагалі говорив? Вони повідомляють особі про підозру і не встановлюють особу. Це як? Вони не встановили, що у Юлії Володимирівні є двоє дітей. Вони не встановили, що чоловік на війні зараз. Вони не встановили, що батько героїчно загинув, захищаючи нашу державу. Вони не встановили взагалі, що навіть адреса, де проживає Юлія Степанівна, знаходиться, я так розумію, близько військової якоїсь частини, тобто якесь військове містечко там небезпечне. Навіть це не встановили. Але вони встановили, це рівень прокурора встановила, що Юлія Степанівна збирає плітки. Ви що, на ринок ходите чи що? Куди ви ходите?
Да, ходжу.
<laughs> Плітки збирає.
Ходжу. Я щоб всі плітки публікувала, які мені люди розказують.
Шановні, якщо прокурор буде клопотання на обрання запобіжного заходу або повідомлення про підозру обґрунтовувати тим, що особа, якій повідомлено, до речі, незаконно повідомлено про підозру, це інше питання, ходить, збирає плітки, ну це рівень прокуратури, да? Ходить, збирає плітки. Ви всі чули, що він тут городив нам. Ну, то, що там про закрите судове засідання суд йому, слава тобі, Господи, відмовив, тому що немає підстав для проведення закритого судового засідання. Навпаки, Юлія Степанівна наполягає на тому, щоб були всі судові засідання відкриті. Ну і крім того, вони більше переймаються за потерпілих чоловіків, а не за неповнолітніх дітей. Потім <laughs> сама слідча, це є, у нас же ж є два повідомлення про злочин стосовно поліцейських зареєстрованих. Юлію Степанівну дійсно визнано потерпілим ще 13.03.2024 року. Юлія Володимирівна звернулася з заявою про злочин. Вона пройшла судмедекспертизу, зафіксовані тілесні ушкодження у вигляді синців в дільниці, наскільки я пам'ятаю, живота, ноги і там ще якісь там частини тіла, які нанесли в судовому приміщенні саме Білоцерківського суду.
Угу.
Я так розумію, працівники Білоцерківського РУП, коли дізналися, що Юлія Володимирівна зафіксувала факт нанесення їй тілесних ушкоджень, тобто побоїв працівниками поліції і працівниками охорони суду, вони таки цією кримінальною справою роблять помсту їй і переслідують її. Ну, ви чули вимогу Прокурора з'являтися. Що це за вимога? Я навіть не знаю норми такої, де ця вимога. Прибувати щовівторка о 12 годині до старшого слідчого.
Так, ну чекайте хвилиночку, тут пишуть, що щось зі звуком у нас. Угу.
Ліпить там, да? Може мені треба
Може, чуєш.
А?
Так, друзі, ну напишіть, що у нас зараз зі звуком. Чи чути, чи не чути. Щоб було добре чути.
Ну, коли ви, бачиш, знімали, ну, то нічого не писали.
Як тільки я починаю говорити <laughs> про правопорушення і необґрунтованість прокурора, <laughs> щось з зв'язком у нас.
О, так пишуть, що так норм. Добре.
Ну, прибувати щовівторка о 12 годині до старшої слідчої цієї Сніжани. Я вибачаюсь, а що ми будемо робити кожного вівторка о 12? Обідати з нею чи що? Що ми, ну, які слідчі дії ми раз на тиждень маємо проводити? Вони все зробили. Навіть більше ми ще не встигли додому доїхати, а вони вже все зробили, і допитали, і огляд зробили, і потерпілим визнали.
І провели цей експеримент.
Слідчий експеримент провели. По справі вже все зроблено. Зустрічне питання, а що ми будемо робити кожного вівторка о 12 годині? Ну, от що нам робити? Які слідчі дії ми маємо робити, якщо по справі вже все зроблено? Навіть про це ось є в клопотанні, і сам прокурор сказав. Потім ви чули цей бред, я вибачаюся, щоб вона не здійснювала тиск на потерпілих. Де проживає Юля Степанівна і де проживають потерпілі?
Та згідно
Це по-перше.
якої норми КПК це передбачено.
По-друге, та це вже, ну, це вже інше питання таке.
Там по виклику треба прибути, а не кожен вівторок.
Потерпіли у нас працівники поліції і працівники охорони суду, да? Ну, відповідно до цього наляпаного кримінального провадження. Вони є особи чоловічої статі. Як жінка може здійснювати вплив на особу чоловічої статі?
А ще цікаво, знаєте, що цей вплив чогось з мотивації прокурора я можу здійснювати тільки вночі.
<laughs> Так.
Бо мені тільки нічний арешт пропонується.
Да.
Тобто вдень я на них повпливати не можу, а вночі прям я така вся жриця.
В комендантську годину. В комендантську годину ви з Вінницької області приїдете сюди до міста Біла Церква.
Да. Угу. Повпливати.
Ну бред, ну такий бред, що це просто... Та ніхто не проти. А як вони самі себе задокументували? Ха-ха, молодці, 5 балів. Вони додали додатки, як вони нібито Вручають підозру 24.04. Це вручення підозри, а де захисник? Це ж порушення прав на захист. Якщо ви хочете вручити особі підозру.
То саме цікаво, що вони використали посилання на сторінку Доста Україна. Хоча, якщо розібратися, вони бігали там з камерою з якоюсь, бігали, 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 потім почали викручувати мені руки з цією камерою.
На вашу сторінку, да.
Ось навіть отут видно.
Та ось дуже видно, як вона вривається в ваш автомобіль. Ось фото.
Вони, я ж кажу, тут ціла купа всього.
Ось вона слідча. Ви, я так розумію, ось в автомобілі, а вона до вас вривається.
Вони мало того, що вривались, Марія, вони виривали мені двері, викручували руки.
Вони саме себе задокументували. Дивіться, саме себе. Ще й прилюдно, в публічному місці.
Да, там було дуже-дуже-дуже було.
Ха-ха. Саме себе задокументували. А вони так і пишуть. Це зображення з сайту Доста.
Ну.
<laughs> Дуже смішно.
І там же ж чітко, навіть <clears throat> якщо ви вже берете це відео, то там чітко є, де я питаюся, чого мені не була запропонована юридична допомога, чого вони не представлялись. Це все є, це ж прямий ефір. Люди це все бачили.
Та ну да, ми та з вами це знаємо. Та вони саме це зафіксували. Вони саме на себе й вийшли.
Да?
Саме на себе вийшли.
Да.
Це жах. Це просто жах. А, носити електронний засіб контролю. Ні, вони свою головну біль перекладають на здорову голову, тобто поліція Вінницької області або там, ну, якогось Вінницького району, РУП, має здійснювати за вами контроль. Вони порушують, вони провокують, вони вас переслідують, але контроль за електронним засобом покласти на працівників поліції Вінницької області. Нічого собі.
Я думаю, що поліція Вінницької області дуже обрадується. <laughs>
Прибувати до визначеної встановленої періодичності, тобто кожного вівторку. Дивіться, що цікаво. Утримуватись від спілкування з будь-якою особою, визначено слідчим суддею, судом або спілкуватися з нею із дотриманням умов, визначених слідчим суддем, суддєю. А які вимоги? А чого ж ви не прописали, які вимоги? Ну, хорошо, да.
Хорошо, а викликати мене кожного разу в суд, де є всі ці, які тут зазначені, з якими я не можу спілкуватися, і стоять вони кожен раз на дверях і нас не пропускають, то мені як заходити?
Угу.
Вони ж, ну, вони всі, хто тут, всі ж тут є в цьому.
А вони є, там один є, да?
То як мені?
А скажіть мені, Гуменюк ОК, це хто?
Я не знаю.
Утримались від спілкування з потерпілим Кравченко, Яремко, свідки Мацюченко, Корецький, Ковалевський, Геринич. Ну, тобто це всі...
Це все судова охорона.
Ага. Ну, а вночі як ви можете на них здійснювати дійсно вплив? Приїжджати з Вінницької області сюди на місто Київ? Так суд не працює.
Ну, так ситуація в тому, що я ж кажу, а днем смикати мене сюди, і я кожен раз з ними пересікаюсь, то якщо так пішло, то я так розумію, що вони мали бути відсторонені від роботи. Хоча б на час проведення моїх судових засідань, щоб ми не пересікались, я з ними не спілкувалась.
Та я навіть не знаю, як вони виглядають. Ви знаєте, як ці прізвища виглядають?
Ні.
І я не знаю.
Ні, ні одного не знаю.
І я не знаю. Ми що, їх тут знаємо, хто, кого як звуть, чи що? Вони ж навіть не говорять, як кого звуть. Ми сьогодні дізналися, хоч хто в нас прокурор. Ну, називається прокурором.
Ну так.
Ну, хоч так. Ну що, чекаємо, що нам суд визначить.
А я ще хотіла, можна я гляну?
Да.
Київська обласна прокуратура, Білоцерківська окружна прокуратура. Це ось те, що я вам показувала, що немає таких юридичних осіб ніде. Ось дивіться, ще раз показую. Бачите, це їхній бланк. І ось Київська обласна прокуратура. І тут ось вказано, що дані про відокремлені підрозділи юридичної особи і відомості відсутні. Тепер далі показую вам інший витяг, теж на моє ім'я. Ой, де це, де це, де це? Ось. Читаємо. Білоцерківська окружна прокуратура. Бачите, Білоцерківська окружна прокуратура. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань записів не знайдено, їх нема. Точно те саме і по управлінні, по Білоцерківському РУП, ось головне управління Нацполіції, їх немає як відокремлений підрозділ, дані відсутні. Ось, бачите, немає такої юридичної особи. І далі безпосередньо вже по коду, по назві. Ось. Білоцерківське районне управління поліції, В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань записів не знайдено. Тобто, для того, щоб щось пред'являти по 365, то треба довести, що ви являєтесь працівниками дійсно державного органу, і тоді щось розказувати. <laughs> Чекаємо, друзі, ми на ухвалу.
А, так я ж хочу показати, ще, щоб люди розуміли, що ось у нас, бачите, талон повідомлення, я зачитаю вам.
Показуйте. Угу.
24.04.2024, о 16:24 в Ленінській РП надійшла заява від Мазур Юлії Степанівни, жителька та-та-та-та, про те, що близько 14:33 годин 24.04.2024 невідомі особи зателефонували та повідомили, що вони є працівниками поліції, їм потрібно поспілкуватись. Після того здійснили напад на неї та її матір Гурман Раїсу Василівну, що виражалось у викручуванні рук, перешкоджали сісти до власного автомобіля, з приводу чого проводиться подальша перевірка. На підставі цього було ось порушено кримінальне провадження. Я навіть номер вам скажу цього кримінального провадження. Пам'ятка, до речі, ви визнані потерпілою.
Угу. Угу.
Це одна пам'ятка, інша пам'ятка – це за 24.04, ну, коли вони здійснили напад під приводом, що вони повідомляють таким способом про підозру.
Угу.
Так не повідомляють про підозру. І ще одна пам'ятка – це вже від 13-го, коли ви отримали тілесні ушкодження. Ось я її знайду. А поки що, почекайте, ще покажу, що у вас є зафіксовано. Дивіться, це акт судово-медичного дослідження. Він долучений до заперечення про те, що, ну, Мазур Юлія, а де друга сторінка у нас?
Угу.
Так, дані обстеження одразу вам скажу. 13.03.2024 близько 09 години в місто Біла Церква, в приміщенні Білоцерківського районного суду на той момент невідомий чоловік наніс один удар кулаком в ділянку живота справа. Це вже суд іде, да? Іде вже? Так. До речі, і від 13-го у нас зафіксовані ось судове медичне дослідження, тілесні ушкодження, які нанесли працівники поліції та працівники охорони суду. Все є, кримінальне провадження є, потерпіла є, висновок експерта є. Тому тут ще під питанням, хто є. Прошу стати підозрюваним, хто є.
Готово. Ухвала іменем України 28 травня 2024 року слідчий суддя Білоцерківського міськрайонного суду Київської області Гребінь за участі секретаря судового засідання Загурської, прокурора Панасюка, підозрюваної Мазур, захисника Насаленко, розглянувши клопотання старшого слідчого СВ Білоцерківського РУБ ГУНП в Київській області Заруцької, погодженого прокурором Білоцерківської окружної прокуратури Панасюком про обрання запобіжного заходу у виді домашнього арешту в кримінальному провадженні номер 1 2024 111 03 40958 від 13.03.2024 за ознаками скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України щодо підозрюваної Мазур Юлії Степанівни 5.03.1986 року народження, уродженки села Павлівка Калинівського району Вінницької області, громадянки України, заміжньої, маючи на утриманні двох неповнолітніх дітей, Мазура Андрія Олександровича 15 березня 2007 року, Мазура Дмитра Олександровича 1 листопада 2012 року народження, зареєстровану та проживаючи за адресою Вінницька область, Вінницький район, село Павлівка, вулиця Миру, будинок 121, раніше несудимої, установив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає часу, слідчий суддя у відповідності до частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України обмежується складанням і оголошенням його резолютивної частини для складання повного тексту ухвали не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись частиною 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання старшого слідчого СВ Білоцерківського РУБ ГУНП в Київській області Заруцької, погодженого прокурором Білоцерківської окружної прокуратури Панасюком про обрання запобіжного заходу у виді домашнього арешту в кримінальному провадженні номер 1 2024 111 03 40958 від 13.03.2024 за ознаками скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, відмовити. Обрати щодо підозрюваної Мазур Юлії Степанівни 5 березня 1986 року народження запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Покласти на підозрювану Мазур Юлію Степанівну строком до 24 червня 2024 року включно такі процесуальні обов'язки. Прибувати до слідчого, прокурора, слідчого судді або суду за першою вимогою. Повідомляти слідчого, прокурора, слідчого суддю чи суд про зміну свого місця проживання. Утримуватись від спілкування з потерпілими Кравченком та Яременком, а також свідками Мацюченком, Корецьким, Ковалевським, Геричем, Лісовенком, Пудовкіним, Калядою, Михайлюком, Чичагіним, Гоменюком та Яременком. Роз'яснити підозрюваній Мазур Юлії Степанівні, що в разі невиконання покладених на неї процесуальних обов'язків до неї може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і на неї може бути накладено грошове стягнення в розмірі від 0,25 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб до двох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Контроль за виконанням покладених обов'язків покласти на старшого слідчого СВ Білоцерківської РУБ ГУНП в Київській області Заруцьку. Копію ухвали про обрання запобіжного заходу негайно вручити учасникам процесу після її проголошення. Відповідно до статті 205 Кримінального процесуального кодексу України ухвала слідчого судді суду щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 31.05.2024 о 8 годині 50 хвилин. Слідчий суддя, підпис. Текст ухвали учасникам судового процесу зрозумілий, прокурор, підозрювана,
Так.
Так.
адвокат. Судове засідання оголошується закінченим.
Так. Слава Україні! Справедливий суд. Браво! Дякуємо вам за чесність.
Дякуємо. Дякуємо.
Що на ресурс?
Да.
Так.
Так, ще мікрофончик один.
Це тільки маленький мій.
Я принесла. Да.
Ви ж нам результативно.
Да, короткий текст.
Да, трохи. Угу.
Так, це я маю ще, да?
Ну, да, що ми зараз візьмемо результативну частину ухвали. Ну, це справедливо, все правильно, ми не проти. Так і має бути. Так, це ваше.
Угу.
Це моє.
Так, Марія повернула.
Угу.
А, да, я вже собі все.
Це мені. Бачите, ми все хапаємо собі, все документи вже. Можете на першому поверсі чекати, я зараз підготовлю.
Угу, добре.
Добре, дякуємо.
Ну що?
Так, ну що, все?
Чекайте, покажу вам свою довольну морду.
Так ні, ну правильно все. Задовольнив суддя наше заперечення, цілком законне.
<clears throat> Так, коротше, якось таку. Я щось не можу тут накляцати.
Давайте.
Кажіть щось.
Я?
Да, розкажіть щось.
Ну що я можу сказати? Ну нарешті хоч один суддя є справедливий в цьому суді. Ну, ми не проти.
Ну, побачимо далі, звісно, але...
Та ні, ну з приводу обрання запобіжного заходу він цілком правий. Особистого зобов'язання, ну, достатньо, навіщо там в комендантську годину нічний домашній арест? Це ж, ну, не всі ж хворі на голову, хоч один є здоровий на голову. Тому так він задовольнив наше заперечення, повністю наші вимоги задовольнив, і це цілком відповідає нормам КПК. Тримайте, Юль. Так, сказали нам тут почекати.
Зараз я вийду на вулицю, ще поговорю. Значить, я думаю, що ви бачили, ви чули все, що зачитувалось. Друзі, я не знаю, як там воно має бути далі, ну, тобто вже по справі, що там, як. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що <clears throat> немає в Україні по факту державних органів, таких як згідно Конституції, які були б утворені. Ці самі суди, та сама поліція, вони можуть нам з вами надавати послуги. Але ситуація в тому, що якщо вони нам надають якісні послуги, відстоюють права громадян, ми можемо ними користуватися. Якщо ж вони надають неякісні послуги і навпаки порушують законодавство і порушують права і свободи громадян, то тоді стає питання про їхню правосуб'єктність.
Я дуже часто чую від багатьох, де люди розповідають, що держави в нас нема, ще щось нема. Якщо ви уважно вивчаєте законодавство, хоч трошечки починаєте в цьому розбиратися, то маєте зрозуміти, що наша держава була сформована в 91-му році. Ми провели всеукраїнський референдум. У нас є декларація, котра підтверджена на цьому референдумі. Це основоположність наших усіх законів. І саме декларація про державний суверенітет – це основний документ, на підставі якого писалась Конституція. Згідно з тим, що верховенство права в Україні діє, ну, потрібно від цього відштовхуватись. Я чесно, сьогодні задоволена, того, що бідні очі прокурора, типа прокурора, бігали, він не знав, в нього дуже, як на мене, безтолкові його доводи. Ну, що я вам хочу сказати? Маємо те, що маємо. Як буде далі, будемо бачити. Але те, що ми готові воювати, це факт. Тому, друзі, далі буде.